Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна садиба. Сьогодні на вихідні я завітав до батьків на їхню садибу і вирішив вам трішки зняти літню садибу батьків. Показати, що квітує, що змінилося, а змінилося дуже багато чого. Тож давайте прогуляємось і помилуємось. Дивіться, які гарні тут в мами ромашки розпустилися. Ці жовті ромашки старіше від бабці залишились. Дуже такі цікаві, високі, але на них потрібно місце, тому їх посадили ближче до паркану, щоб вони не заглушували тут цю територію. А ці вже білі мама вже досаджувала ромашки. В мами зростає чудова гортензія. Дивіться, яка велетенська, вона теж була трішки підмерзла, але має теж гарні такі рожеві квіточки. Їй якраз теж нагадав, що потрібно підживити флорколором, оскільки, бачите, самі оці квіточки менші, в мене вже вони в 2 рази більші, оскільки я їх підживляю, і мама теж буде підживляти. Такі деякі, знаєте, поради, трошки щось в мами набирається, трошки мама в мене набирається. Посадила мама також сульфінії в кашпо, але вирішила на другий рік купувати разом в плантполі, оскільки там величезні гарні вже кущики, а ось ці маленькі, бачите, вони так і не розростаються сильно, як ти береш, коли готовий гарний кущик. У мами тут вже розрослась гарненько полька. Це, до речі, мама нащіплювала з тої самої, що в мене. Бачите, як я казав, в неї три різних квітки, оця вже відквітувала, обсипалась. Вона, коли починає квітувати, в неї такий жовтий колір, а пізніше вона ось так відтіняється. Мені хтось писав з вас, що це не полька, якось по-іншому називається, ну, не написали назву. Хоча я замовляв на яскравій клумбі саме польку, і, ну, приїхало, виглядає, в принципі, подібне до польки, хоча я дивився, там якось полька півник чи якось так, оскільки забарвлення змінюються квітки. Ну, не знаю, якщо хтось точно знає, як ця квітка називається, напишіть, буде цікаво. Бачите, як в неї пізніше міняються квіточки. Дуже-дуже і цікаво.
Вона вже цього року якраз розрослась, теж мамі потрібно її підживити, бо бачу, що квіточка є, але вона така, знаєте, не така, як в мене. Я вже почав додатково підживляти свої квіти, бо минулий рік я за них трішки забувся. Використовує мама теж повністю всі вільні місця. Посадила там огірочки, бачите, по драбині поплились під парканом, їм там добре, трохи затінок. Томати, ну томати тут пробно, на другий рік тут будуть зростати огірочки, бо тут досить темно. Зростає калина і вона розростається. Квітують троянди, мама багато насадила. Тут дуже багато є старих троянд ще від бабці. Такий ледь-ледь ніжний аромат, до речі. Не є така, що сильно квітуча, до речі, дивіться, бджілка працює. Гарно. Колоновидні дерева, дуже багато дерев попідмерзало, тому плодів як таких немає. Цьогоріч вони трішки постраждали, але на дечому позалишалися. Тут зростає гарний виноград темний. Він крупний, такий цілий-цілий кущик зверху сформувався. Грони. Теж треба трошки буде попідрізати листя, щоб він краще дозрівав. Батьки ще тим не зайнялись. І дивіться, які гарні зростають кущики флоксів різних. Рожеві, дуже гарно пахнуть, солодко. Є навіть такий темніший колір, світліший. До речі, яблуня райка дуже смішно виглядає. Бачите, стовбур колоновидний, обліплений повністю яблучками. Дуже цікаво. Під стінку також мальви ще зростають. Трішки тут темновато, оскільки пізніше сонечко ховається за паркан і та сторона вся темна. Однак намагаємось щось міняти, робити, щоб зростало і все знаходило сонечко. Хотів вам показати гарну штамбову грушечку. Бачите, навіть зав'язались грушки. Вона теж трішки постраждала. І дивіться, яка грушка є, не штамбова, звичайна, велетенська, і жодної грушки немає. Батьки будуть нащіплювати, ну, принаймні тато казав, буде експериментувати, на неї нащіплювати якусь іншу грушку. Хоча я би сказав би зрізати і посадити щось краще. Також у мами є ехінацея, ту, яку я замовляв з флоріуму, така сама, як в мене. Бачите, теж вона міняє різні кольори, дуже цікаво. Ну і інша, звичайна, ехінацея.
Одна грушка хлорозить, досить така нещасна. Якраз я замовив препарати, приїхали, відповідно, мама вже зможе обробити, щоб краще, щоб врятувати, в принципі, грушку. Ще не викопали цього, як його, агрусу колючого. Батьки люблять ото щось полишати, я завжди з ними сварюся, що потрібно трошки розчищати, щоб було зручніше. Ну, в них свій, скажімо так, підхід до землеробства. Тому я вам кажу, дуже добре, коли живуть люди окремо і собі вирішують, знаєте, хто як любить. Я б, наприклад, не зміг. Мене би то дратувало, то дратувало, там близько, там задалеко. Ну, але кожен собі щось формує під свій смак. Також, як бачите, у батьків зростає гарбуз, кинула мама насіння, дивіться, як гарно порозростався, вже аж пішов на паркан. Ну, правда, пізніше треба буде до сусідів лазити за гарбузами. Потрібно буде пильнувати, де зав'яжеться. Оскільки місця мало, тому і тут таке невеличке місце, де можна посадити гарбуза. Тут, як я вам розповідав, навесні досить темно. Бачите, що тут така тінь. Зробили батьки ось такі гарні дами. Колись було популярно, в хаті ставили такі дамочки. Тато зробив такі підвищення з труб, пофарбував. Ці дамочки теж покрив спеціальною фарбою. Вона така, як латексна, такий, знаєте, як резина, тоненький слой, і, відповідно, вони не лущаться, захищає від того, щоб розлущувалось. Оскільки тут дуже темно і нічого практично не зростає, тут мама поробила такий хостовий рай, різноманітні хости насадила. Планує ще досадити трішки інші, і я вже як розведу папороть, який я замовив, дуже цікавий. Скоро буде розпаковка, сьогодні маю забрати. І ще поділюся, і пізніше мама ще досадить. Ну і також хочу свого плюща мамі дати, щоб ота вся стіна заросла плющом. У мене є гарний плющ, такий з білим, зелений з білим, було би гарно. А троянду пересадити, бо бачите, троянда просто пропадає, бо світла практично тут немає. Їжачки, бачите, їжачки з часом почали руйнуватися від вологи, тому потрібно обов'язково лаком захищати такі садові скульптури, бо вони дорогі, але через 2-3 роки просто починають руйнуватися. Навіть якщо і ховати їх у комору на зиму, все рівно змивається покриття, бачите, і вони руйнуються, дуже шкода. Треба буде їх полакувати. Зона відпочинку.
Старий бабцін виноград Ізабели, з якого роблять вино. Він тут більше використовується зараз для затінку, щоб було зручно і комфортно сидіти. Але і пізніше тато збирає виноград і робить вино з нього. Розпустилася вже гортензія, гортензія Фантом. Це ця гортензія, яку я замовляв теж колективно собі, мамі, співробітниці з яскравої клумби. Мама її зробила міні-штамбову, підняла, обрізала верх, бачите, вона така в неї вийшла припіднята і такі кульки. Досить цікаво. Тут зростають дуже гарні троянди, мені сподобались. Собі планував нащепити. Є ось така рожева, тут пізніше біла, і тут більш така до червоного. Красива. Купувалися колись давним-давно у Польщі на розпродажі. Бачите, такі дрібненькі, гарні кущики. Ось гортензія, до речі, від бабці. Звичайна біла гортензія, велетенський кущ. Вона, бачите, так досить-досить цікаво. Від зеленого зараз і пізніше так починає, ось тут з цієї сторони вже видно, біліти ті волоті. Теж потрібно, бачу, підживити, бо тут дуже багато рослин і вони багато-багато споживають корисних речовин. Дуже рятує ось ця водойма. Кицька батьків Рокі часто з неї п'є водичку, деколи прилітають горобці або різноманітні комахи. Горобці рідко, бо Рокі їх ганяє, а ось комахи, різні бджоли дуже часто п'ють звідти воду. Класне рішення для ділянки, щоб могли собі різноманітні комахи пити воду. Тут у батьків зростає горобина. Вже вона, бачите, практично дозріває. З неї дуже добре робить мама таке варення. Горобина з цукром якось там перетирає. Дуже лікувальна. На тиск, наскільки знаю, добре, бо її ще висаджувала бабця спеціально для того, щоб боротися з тиском. Хоча бабця її більше просто так в чай давала. А мама робила досить смачну таку перетерту горобину з цукром. Мурований колодязь. Якраз, бачите, батьки постійно звідси воду беруть поливати додатково, сюди стікає дощова вода. Тут зростає в нас сливочка, досить непогана. Бачите, в батьків пізня сливка, в мене сливка вже я починаю збирати, плодоносить, і вона довго не стоїть, вона більш така, знаєте, м'ясиста. А ось ця більш така сухіша, ну вона теж м'ясиста, але буде більш така сухіша, в плані твердіша. Вона трошки довше зберігається, ніж моя, бо моя занадто соковита. На рахунок абрикоси, пооблітала абрикоса, вона померзла.
Але було щось буквально декілька штук, батьки казали, дуже смачні абрикоси. В мами ущільнені посадки також, як і у мене, зростає і чебрець, якщо ви бачите, тут спереду. Дуже гарно пахне тим'ян, чебрець, хто як називає. Томати зростають і суничка. Моя суничка Руяна, бачите, в батьків теж вона є. По краю грядок, ось-ось-ось, там ціла купа. Дуже гарно. Мама планує ще досадити далі, поділити кущики, щоб з краю грядок була суничка. Дуже смачна, дуже гарно зростає і нічого їй не бракує. Ну і мами ще вийшло якраз рядочок моркви зростає, є капельний полив. Колись брали на Аліекспресі, тато, правда, цей шнур дріт верхній поставив зверху, він був колись тут знизу стояв, він просто зверху кинув. Колись збирали такі поливи і, відповідно, поливає. Включає трошки полегшує роботу і доглядання. Починає вже дозрівати теж чері. Як каже мама, це моя грядка, оскільки тут томати мої, а то вже мамині різні томати. У мене вже оці чері червоні, а в батьків тільки вони розовіють. Також там ще, бачите, теж зростають флокси, але йдемо, я вам покажу дещо дуже-дуже цікаве. Я кожного разу, як у батьків, захоплююся цим персиком і хочу собі теж придбати персик. Дивіться, який класний персик. По-перше, він дуже низенький, дуже гарний, і дивіться, які гарні персики зав'язались. Він не померз, батьки його закутали, якщо ви пам'ятаєте. Я ще батькам, до речі, підказував, щоб його обробити, бо він трішки після того, як було багато дощів, перехворів. Персик цей в нас є тотем. Дуже-дуже класний. Хто хоче персика, купіть, не пожалієте. Персики потім дуже смачні, соковиті. Тут не то, що вони такі є, вони пізніше ще дуже-дуже смачні. Не то, що просто так дерево зростає. Єдине, потребує певна річ догляду. Не дивлячись те, що була погана погода, бачите, персики врятувалися і є. Зростає також мами і баклажани, і розмарин. До речі, бачите, багато хто каже, розмарин не зимує. Без проблем в мами зростає розмарин, який я теж вирощував, давав, і розмарину хоч би що зимує. Тут у мами трішки така квіткова алея, але все рівно посадила і томати, щоб зростали, дивлячись, що є жоржина. І також виноград, який плететься до балкону. Це кишмиш, який дав сусід, дуже смачний виноград. І я щось не думала, що кишмиш буде так гарно у нас зростати. Але, мабуть, хороший сорт, тому кишмиш тут досить-досить гарно зростає.
Так, завжди забуваю, як оці квіточки називаються. У мене вони теж є, мама мені давала. Там, де сонечко і багато вологи, вони дуже гарно порозросталися. Кущики тут батьків малинник. Є і моя малина, є і бабцина стара малина. Бачите, якраз зараз дозріває. Мама казала, що буде трішки скорочувати малину, щоб було більше простору пройтись, оскільки, бачите, якщо отако дуже густо, чому я кажу, загущена посадка, це вже занадто, проростає малина, і тут от піти позбирати практично неможливо. Ось тут ще більш-менш, бачите, можна пройти, і там он видніється навіть жовта малина, а там занадто тісно. Бачу, тут у мами зростає навіть троянда, яку я віддав. Це, до речі, якраз мої троянди, я їх пересаджував. Заважали, прийнялись біла, в неї гарний такий бутон білий. А ось ця, це було просто з корінця пустилася троянда. Я той корінець пересадив, бо шкода було викинути. І бачите, прийнялось, зростає. Йдемте заглянемо у будиночок. Я вже маю надію наступного разу, як буду у батьків у гостях, знімлю вже повністю розповідь про будиночок, розповім, як він виглядав. Вставлю старі кадри, в нас є збережені, трішки гіршої якості, що відбувалося і як тато з мамою гарно змінили. Зараз ми тільки заглянемо, оскільки він ще в процесі роботи. Вчора я доробив світло, різноманітну проводку, розводку робив, допомагав батькам. Тато змурував чудовий п'єц. Вже практично все зроблено, зроблена підлога. Однак ще мають доробитися, реставруватися певні меблі і дещо подороблятися. Тому підписуйтесь на канал, щоб не прогавити. А зараз йдемо подивимося на ожину і лохину. До речі, дивіться, яка цікава квіточка, навіть не знаю, що це таке. Така ніжна, ніжна, така вона як бархатну основу має листя. Тут у нас теж зростає виноград кишмиш. Сонця йому більш-менш достатньо, дивіться, які гарні китиці. Це при тому, що батьки, скажімо так, не дуже інтенсивно доглядають, не підживляють так, як потрібно. Забулися, підживили, не підживили, пізно обрізали. І вони його врятували, бо він теж трохи хворів і Хлороз. Хлорозив. І було багато грибкових захворювань, але вони якраз врятували і, бачите, досить непогано позав'язувався. Дуже-дуже хороший сорт. І дивіться, який класний в батьків зростає ожина. Ось звідси вона пускає такі величезні-величезні пагони і розростається. У мене ожина вже практично відплодоносила, оскільки вона більш раніша. А в батьків якраз зараз, бачите, починається сезон. Ожина трішки інша, ніж в мене, трішки по-іншому формується, теж не колюча, але смачна. В мене нечист, а тут трошки інший сорт. І йдемо поглянемо, що з лохинником. Це кущик той, хто пам'ятає, я давав батькам, з мого постилу було діточко, вже якраз прижився. А ось це старі батьків кущі, вже порозросталися. І дивіться, тут у мами теж повиростали томати. Мама казала, що вже їй шкода було їх чіпати, тому і зростають томати. Лохина якраз батьків трішки пізніше почалася. Деякі вже відплодоносили, бо тут є різні сорти, ранні, середні і пізні. А деякі, бачите, починають дозрівати. Ті сорти, що більш пізніші. То тільки-тільки, бачите, починають дозрівати. У мене лохина практично закінчується. Ще залишилось там її не так багато. Думаю, 2 тижні і буде по лохині. А у батьків трішки буде довше, бо тут та більш темніше. Пізніше сонечко ховається за будинок і бракує світла, відповідно, довший період цвітіння. Надіюся, вам прогулянка сподобалась. Ви побачили для себе щось цікаве, надихнулися на створення якоїсь краси, чогось цікавого. Пишіть свої думки, зауваження, пропозиції, а також враження. Усім гарного дня. Па-па!